В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, прощення гріхів – це те, про що дуже непросто, важко говорити сьогодні, в час війни. Але Євангеліє не просто декілька разів, а постійно в Євангелії Господь акцентує на важливості того, щоб ми прощали своїх ближніх. Знову ж таки, це сказано не раз і не два, і не в одному якомусь Євангелії, а це одна з ключових тем Нового Завіту. Можна сказати, це одне з ключових повідомлень, що саме відрізняє Новий Завіт від того попереднього Завіту, що Господь приносить нам прощення і чекає від нас, що ми будемо прощати своїх ближніх. Але ця притча цікава. Цікава вона тим, що вона прощення від Бога і прощення від нас ставить трошки в іншій послідовності. Зазвичай ми чуємо в Євангелії таке: «Прощайте, і Отець ваш Небесний простить вам». В молитві Господній, яку Господь навчив, навчив нас молитися, ми повторюємо: «Прости нам борги наші або провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Тобто ми прощаємо, і тоді Бог нам простить. В цій же притчі показано навпаки. Ця людина, яка не простила. Парадокс в тому, що спочатку ця людина якраз була прощена. І не просто була прощена, але Господь наводить ці грошові міри, які нам, може, зараз не зовсім зрозумілі, але зрозуміло, що це дуже великий борг був у того, тої людини, який господар простив. І цей великий борг Господь називає десять тисяч талантів. Це величезна сума, адже один талант – це тридцять кілограмів приблизно золота. То це десь триста тисяч кілограмів, триста тонн золота. Приблизно такий еквівалент боргу простив йому господар. І сто динаріїв – це відчутна сума для звичайної людини, тому що це сто денних заробітків приблизно в римський час. Це приблизно був денний заробіток один динарій. Тобто скільки людина, от, яка некваліфікованою простою працею займається, чи ремісник, чи на селі, на полі, і от скільки вона за три місяці може заробити. Це сума відчутна, але це не якась непідйомна сума. І от в цій притчі та людина, яка отримала прощення, іде і не прощає.
І от що тут важливо, на що б хотілося б звернути увагу, що, звісно, це образ нас із вами. Господь закликає нас не бути такими, але Він показує, що спочатку Господар дає нам прощення, тобто Бог, Бог нас прощає. Коли ми з'явимося з вами перед Богом на суді, то ми можемо бути з вами впевненими в одному – те, що Бог нас хоче простити. Не те, що Він буде з нами тягатися, а за що нас засудити, а навпаки, Він хоче нас простити. І в цій притчі якраз Христос показує, що вже Він простив нас, вже подарував нам це прощення. І далі питання до нас. І звісно, що не завжди легко про це говорити нам. І прощення – це така річ, яку не можна вимагати, і не можна говорити, що ви повинні прощати. Тому що прощення – це акт вільної людини. Тільки вільно від серця і ніяк інакше ми можемо простити, а можемо відтермінувати це, бо не завжди це от прямо зараз можна простити. Тут можна згадати книгу Еклезіаста, де Премудрий говорить, що всьому є свій час. Час обіймати і час ухилятися від обійм, час любити і час ненавидіти, час війни і час миру. І якщо навіть зараз нам, може, не на часі говорити про прощення от особисте, але прийде той час, і ми, як християни, обов'язково станемо перед цим питанням, як нам прощати. І згадаймо тоді цю притчу, що як би нам не було інколи тяжко прощати, але безмірно більший борг Господь, Отець Небесний, вже простив нам, вже простив. І цей дар прощення може викликати у нас у відповідь також дар. Бо коли ми прощаємо наших близьких, це наш дар їм, незаслужений, так як Бог нам дає спасіння незаслужене, а тільки по любові. Амінь.